Привіт! Зараз ми з тобою будемо робити зарядку для язичка. І почнемо ми з вправи, яка називається коник. Для цього тобі потрібно широко відкрити ротика і клацати язичком. Для того, щоб не рухалась нижня щелепа, ми фіксуємо ось так от пальчиком і відпускаємо язичок, щоб він клацав, ніби біжить коник. Молодець! Наступна вправа називається барабанчик. Музичний інструмент, який стукає паличками по барабану. А тут стукає наш язичок за зубками. Ось так. Давай разом з тобою. Чудово. А тепер ми з тобою зробимо гойдалку для язичка. І для того, щоб язичок класно погойдався, йому потрібно широко відкрити ротика. І тепер робимо ось так. Вгору, вниз, вгору, вниз. І рухається тільки язичок. А тепер давай разом зі мною. Молодець. Дякую, що ти старався.